Доброго ранку, малята! Сьогодні ми будемо робити ось такого ведмедика. Але для початку я пропоную вам послухати про нього віршик та потанцювати трішки. У ведмедя хата біла, біла, мов пушинка. Це зима її зробила, це її частинка. Йому тепло в тій хатині, спить собі тихенько. Він лиш вдячній хуртовині, тепло та зручненько. Малята, подивіться, наш ведмедик після віршика прокинувся і запрошує нас потанцювати.
Ранком ведмежатко через ліс іде, до кишені шишки він собі кладе. Раптом впала шишка, в лоба дала хлоп. Він як розлютився, та й ногою топ. Вже ніколи більше в ліс я не піду. У барлозі лягу, міцно там засну.
А тепер гайда робити ведмедика разом. Для нашої поробки нам потрібні два круга коричневого кольору, але різні за розміром, клей, фарби коричневого, чорного та червоного кольору, водичка, пензлик та ватні палички. Беремо клей та змащуємо ним великий круг, маленький поки відкладаємо у сторону. Ось так. Намастили клеєм круг і приклеїмо його до нашого фону. Ось так. Це буде тулуб нашого ведмедика. Беремо маленький круг, також змачуємо його клеєм та приклеюємо зверху над великим кругом. Це буде голова нашого ведмедика. Тепер беремо наш пальчик, вмачуємо його у коричневу фарбу, ось так, і ставимо відбитки. Це будуть лапи ведмедика. Лапки вже готові. Тепер зробимо вушка. Знову змачуємо пальчик у фарбу і трішки притискаємо наш пальчик. Тепер беремо вологу серветку та витираємо наш пальчик, щоб він став чистенький. Ось так.
Тепер беремо вушну паличку, вмочуємо її у чорну фарбу та малюємо оченятка. Ставимо дві крапочки. Ось так. Намічаємо, де будуть наші оченятка, і домальовуємо їх. Тепер беремо пензлик, вмочуємо трошки у водичку, набираємо червону фарбу, ось так, і малюємо ротик. Ой, ми щось забули. Звісно, носик нашому ведмедику. Знову беремо ватну паличку, змочуємо її у чорну фарбу і ставимо крапочку. Це буде носик ведмедика. Ось такий ведмедик вийшов у мене. А які ведмедики вийшли у вас? Надішліть мені, будь ласка, фото ваших робіт, а я зроблю з них міні-галерею. А нашому ведмедику вже час назад у барліг. До нових зустрічей, малята!